Ви не збираєте зі мною співпрацювати, так? Окей, подивимось. Це надто жорстоко. Не сміть торкатися моїх речей. Про ці речі йде мова. Що тобі від нас треба? Я бачу у соціальні мережі вашої доньки. Музика. Вона жодного разу не вказала назву табору. Так ти хотіла знати назву табору, де відпочивала наша донька? Скажи їй. Це табір Лисмикита. Стоп, а як ти дізналась про табір? Нехай це залишиться таємницею.